Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами серія незвичних срібних прикрас. Відео невеличке, тобто, може, я його і розтягну, але прикрас небагато. Спочатку комплект у розмірі 17,1. Він має українську пробу, українське клейма. Я вибачаю, щось в мене перерва затягнулася, я за вами аж сама скучила. От так виглядають сережки. Типу така глянцева поверхня. От такі кружочки. Він от простенький, нічого зайвого, тут не камінців, нічого нема. Це просто так, хто любить такого плану, і щоб не хвилюватися, що там десь щось <laughs> загубиться, я маю на увазі, якийсь камінчик відпаде, то прикраси без камінців. От зараз чогось у нас рідко бувають, і, певно, це один у мене такий комплект зараз. Вартість комплекту 1400 гривень, сережки і каблучка. Ось такий стильний. Напишіть хоча б, що ви за таким сумували. Хоч збрешіть. Так, знаєте, що в мене є? Трохи такі, може, можна сказати, шалені сережки. Це може бути хартов, швидше за все. Ось такі. Тут змійовик, але я точно не пам'ятаю, він імітований чи справжній. Я такий експерт по змійовикам не дуже. Але виглядає натурально. З прожилками, зі своїми включеннями. Ось такі замочки, вони досить такі масивні. Це прям для таких дам, які нічого не бояться і з усім справляться. Ну, типу мене, але я зараз не така вдачна <laughs> версія себе самої. Я хочу сказати, вагу однієї сережки 12 грамів. Одна сережка, ну, типу, це щось таке заоблачне. Це досить буде нелегко носити. Красиво вони, дійсно красиво виглядають, незвичні і оригінальні. У мене також є такого плану сережки, 1000 років їх не вдягала. Але мрію, що коли-небудь обов'язково. Тут у нас 3,5 і 11 мм камінчик, але дійсно вони виглядають прям на більше, прям на всі 4 см в діаметрі. От, такі у нас сережки, 2500 гривень вартість.
Дівчат, не бюджетні, але я думаю, що до них можна звикнути, але, звісно, якщо у вас є щось, до прикладу, такої ваги. 2500 гривень. Причому, що 12 грамів одна. Каблучка типу печатка 25, ось такого типу, з марказітами і, секундочку. Так, це просто фіаніт. Фіаніт і марказіти. Ось така велетенська печатка, може бути чоловіча. 900 гривень вартість такого персня. Так, є ось такий прикольний браслетик з такими крестиками, крестами. Тут є проба всередині. Не ідеально він всередині зроблений, але зверху я дефектів ніяких не бачу. Ну, це поверхня не глянцева, на глянці завжди всякі дрібні подряпини, їх видно. 6,6 у діаметрі, він круглий. Це з серії тих, що носять, знаєте, так багато на руки. У мене, в принципі, є такого плану, їх кілька, вони досить важкенькі, коли багато, це не просто носити. От зараз у нас ось такий один. Я мала на увазі, в мене в колекції, який я колись 1000 років тому носила. Зараз тут десь 5 міліметрів, 4, 4. Прям, якщо супер точно. Ось такий браслетик самотній. В нього вага 9 грамів. 1050 гривень вартість. Ось такий. Продовжуємо. Так, у нас рекламна пауза. <laughs> Я жартую. Справа в тому, що ізраїльські прикраси я весь час хотіла зняти. Хотіла і не зробила. 17,7, 17,8 розмір. Дівчат, така кайфова адулярова підвіска. Хто там? Адулярова каблучка. Тут цікавий такий адуляр. Там, я думаю, є в нього якась підложка, щоб він ось так сильно прям аж горів. 15 міліметрів, десь, по моїм відчуттям, на 17,5 плюс-мінус. Але адуляр шикарний по всій поверхні. Це у нас одна ізраїльська, але я сподіваюся, що найближчим часом у нас буде ізраїльське відео. Там каблучок небагато, але будуть сережки цікаві, щось цікаве, в принципі, знайдемо. От.
Це ось такого типу може бути, можна замовити з кіанітом або з лабрадором. Але я весь час повторюю, що всі камінці різні. От тут однозначно є якась підкладка, щоб він таким чином сильно-сильно світився. Сам адуляр не ідеальний, в ньому видно його природні включення, але я як любительниця адуляру, то я, наприклад, не бачу, до чого тут причепитися. Для мене він майже ідеальний. Тобто не майже, <laughs> не майже, він для мене ідеальний. 1600 гривень вартість. Каблучки. Можуть бути до нього сережки плюс-мінус такі ж, або підвіска. Але не факт, що буде такий гарячий, горящий запальний камінь. Якщо розмір вам підходить, то обов'язково подумайте. Подумайте. Так, у розмірі 17, десь 17, 17,2 є ось така каблучка. Мені спочатку здалося, що це штучний опал, але мені здається, що все-таки він природній, просто він такий яскравий. От така каблучка, вона одна на 17, типу як можна розтиснути, але це вже у майстера самостійно ви її зможете тільки розламати. От, або плюс-мінус трошечки підібрати на свій розмір. Я маю на увазі, щоб плюс-мінус до цього розміру було, тоді все должно бути нормально, але краще такі речі, бо тут досить таке воно жорстке, це срібло. Це саме срібло, не посріблення, бо якісь моделі, це індійський виробник, просто якісь моделі можуть бути в посрібленні схожі, а якісь у сріблі. Ну, тут треба з Індії без бутилки, як то кажуть, не розберешся. Ну, це дійсно так, однакові моделі бувають. Тому так, без повтору, це я вже сказала, вона в мене одна така і більше таких не буде. 1500 гривень вартість. Опал тут хоча і яскравий, але він по своїй поверхні не ідеальний. От на ньому є якісь такі от точечки, я не можу вам показати, от камера, мені здається, не ловить. От, вогники в ньому класні, все красиво. Опал не такий крупний, але от хто любить прям ідеально, щоб вилизані камні, це не та історія. 6 міліметрів. Але каблучка стильна. Вогники синьо-зелені. Зверніть увагу, що камінчик невеличкий. На відео, може, він не здається і крупніший, ніж є насправді. Для цього, в принципі, є накладний платіж, але з мінімальною передплатою. Так, і на сьогодні, знаєте, що ми останнє подивимось?
Ми подивимось красиву жабу. 19 розмір. Вона така схожа дуже на тайську. От з Таїланду були жабки, лягушечки, але вони були якісь інші. От ця ніби і схожа. В ній рубіни. Вона повністю така в красивих рубінчиках. Оченята з зеленого агату. Да, і в нас тоді 1000 років тому, <laughs> ну не тисячу, може роки 4 були схожі лягушечки, і там в них були оченята такі маленькі з натуральних, здається, камінців, якщо я правильно пам'ятаю. У мене одна десь в колекції є, треба згадати та роздивитися. Вона досить об'ємна, тобто вона дійсно на таку величеньку руку. Зріст нашої жабки 3 см. З лапками ширина 3,2. Ну, воно таке, як декоративне. Воно не те, що сильно прям буде зручно, але, я думаю, по розміру буде комфортно. Просто що це не мій розмір. От. Це, якщо вам буде сумно кудись іти, ви її одягнете, будете на неї дивитися, і вона вас буде радувати. <laughs> Це в мене такий лайфхак для коли треба в черзі десь сидіти, то я <laughs> розглядаю прикраси. Головне це робити не так сильно помітно, <laughs> щоб людей так сильно не дивувати, бо подумають, що з головою щось не так. Ну, з головою то дійсно щось не так, але це не обов'язково показувати іншим. От, я згадала, що в мене якусь колись... Покажу вам каблучку, яку я носила свою звірюку пізніше. От. А це ось така цікава. Вона повністю в рубінах, 12 грамів вага, 2400 гривень. От така лягушка. Також одна, інших не буде. Хоча і не бюджетна, але і за таку вартість також все одно не вдасться взяти. От, напишіть мені, хто сумує за тайським прикрасом, може її поставити на заставочку. Вона так буде лякати всіх, хто не любить <laughs> таких звірів. Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. Будь ласка, мені щось напишіть, бо в мене вже 3 дні не було відео. Не давайте мені спуску, щоб я відео випускала. От. Що це таке? Що це таке, що 3 дня не було нічого? Бажаю всім гарного вечора. До побачення.